Мистецтво на уламках війни. У Запоріжжі презентували виставку робіт військового художника Володимира Безрукого, створених на передовій. Ознайомитися із експозицією можна в обласній науковій бібліотеці. Присвятили її 32-річчю незалежності України. В колекції портрети побратимів Володимира, його однополчан, друзів, волонтерів, просто цивільних людей, чиї долі підхоплені виром війни. Написані вони олією на дерев'яних ящиках з-під боєкомплектів, на дверях, зірваних вибухами з петель у розбитих помешканнях та інших побутових речах. Творив митець під звуки канонади на Київщині, на вулицях палаючого Бахмута, а також у Гуляйполі. Екстремальні умови війни дивним чином спонукають до творчості, викликають прагнення зафіксувати історичний час та його героїв, розповів під час презентації художник.
Я приїхав був у Запоріжжя і поселились ми на базу, і там не було в мене ніяких можливостей. Це я в підвалі знайшов розбиті якісь там старі ящики, позбивав їх і потім ще на віконних рамах також почав малювати. Там вже вікна поміняли, і я понатягував там різні брезенти, плащ-палатки, також декілька робіт зробив, там завод малював.
Володимир Безрукий родом з Івано-Франківщини, закінчив місцевий інститут культури, а згодом Львівську академію мистецтв. Активний період творчості розпочався під час буремних подій Революції Гідності. Звідти бере початок його портретна серія незламних людей, які творять історію нової України. На передовій з часів АТО у батальйоні «Донбас», потім у підрозділі імені Шейха Мансура. Там продовжив малювати своїх сучасників, цивільних та військових.
На війні в першу чергу надихають це, ну, скажімо так, вояки наші. Ну, коли був ще раніше в 14-15 рік в Красноармійську, мені також чомусь я перше побачив терикони, почав малювати багато териконів, шахти, місцевих жителів також малював. По-різному буває.